111 разів обстрілювали бойовики позиції українських військовослужбовців упродовж останньої доби. Щодругий обстріл відбувався вночі. Про це повідомляють у штабі АТО. 25 разів бойовики вели вогонь по Дебальцевому та навколишніх селах із мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню та стрілецької зброї. Загострюється ситуація довкола аеропорту міста Донецьк. Бойовики намагаються витіснити українські підрозділи з населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, а також села Піски. На Луганщині, крім Щастя, обстріляли також Тошківку, Кримське та станицю Луганську. У районі населеного пункту Обозне наші бійці знищили російський танк Т-72 разом з екіпажем. А в районі станиці Луганської два КАМАЗи з бойовиками. На Маріупольському напрямку бойовики намагаються взяти під свій контроль населені пункти Широкине та Чермалик. Щоби зупинити контрнаступ українських вояків під Маріуполем, противник стягує туди значне підкріплення. 4 танки та 4 БТРи російсько-терористичних військ перекинуто в район Саханки. І 3 танки та 15 БТРів до Тельманового. Противник продовжує розвідку з допомогою безпілотників. За останню добу зафіксовано рекордну кількість прольотів безпілотників – 22. Унаслідок обстрілів за минулу добу українська армія втратила 11 бійців і ще 40 зазнали поранень. Бойовики активно обстрілюють навіть ті території, де немає блокпостів української армії.
Кількість обстрілів не зменшилася, залишається приблизно на одному рівні з минулими добами, але географія розширилася. Якщо раніше було 30-32 населених пункти, то за цю добу було обстріляно 48 населених пунктів. Тобто йде ураження вже не просто українських силовиків, просто йде руйнування інфраструктури і відверте вбивство нашого мирного населення бойовиками.